Я би хотів поділитися одною такою чарівною історією, яка сталася зі мною на цих днях і яка закінчилася прямо сьогодні 2 години, мабуть, навіть годину тому. Отже, зовсім недавно я натрапив на кастинг-директора, який шукає акторів на всякі ролі. І так вийшло, що в той момент, коли я почав за нею стежити, я побачив оголошення в пошуку однієї ролі, під яку я дуже, дуже чудово підходив. І я вирішив погодитися на ту роль, і коли я на неї погодився, все дійшло до того, що мене, по суті, прийняли. І поки мене прийняли, я показався достатньо хорошим, щоб мене прийняли навіть на головну роль, яку мені і запропонували. Головна роль на короткий метр, який йде приблизно 30 хвилин. І мені взагалі ідея здалася перспективною, тому що було би дуже чудово, якби я зміг попасти на фестивалі, зміг би поїхати на Канни, тому що цей короткий метр, він якраз і є здизайнений для того, щоб режисер, який буде його режисерувати, зміг себе представити і взяти цей фільм і представляти себе ним на різних фестивалях. Отже, я подумав, що це доволі перспективна ідея до того моменту, як я прочитав сценарій до фільму. І коли я прочитав сценарій до фільму на меншу роль, яку мені було запропонували, я помітив в ній декілька моментиків, з якими я начебто в деяких місцях не погоджувався. Я просто бачив, що воно йде проти моїх цінностей, можна сказати. І коли я подивився на головну роль, на яку я побачив можливість потрапити, я зрозумів ще більше, що на ту роль я не підходжу також. І в мене було дві сторони, на які я міг піти. Це один – піти на щось авантюрне, абсолютно нове, де я міг би відкрити для себе нові моменти щодо того, як пробитися в люди, владнати декілька контактів і взагалі отримати якесь своє ім'я в акторському плані в кіноіндустрії, що було би доволі прибутково, особливо після того моменту, якби я виклався на повну, і люди би бачили мою акторську здібність повсюди. А з другої сторони, я бачив момент, де це перетинає мої моральні цінності, і я відчував, що такий крок забирав би від мене силу. В Біблії є досконалий приклад цієї історії, і іронічно, як воно би не звучало, воно знаходиться в книзі Даниїла. І історія йдеться про трьох молодих юнаків, які називаються Шадрах, Мешах і Авденего. Після того, як я закінчу розповідь, ти зрозумієш, до чого саме я веду.
Перед ними було поставлено такий факт, що вони мусять поклонятися перед таким божком, який цар, який їх заполонив раніше, собі збудував. І вони відмовилися поклонятися. І всі, хто відмовляється поклонятися цьому Богу, їх кидають в піч. І так дійшло, що їх кидають в піч. І вони не згоряють. І суть в тому, що вони могли би зробити так, як і на першу думку всі думають, було би доволі хитро. Я піду поклонюся цьому божку, вернуся і буду далі поклонятися своєму Богові. Але суть якраз заключається тут в тому, щоб відрізати на ні при корені, не йти на ніякі міні-компроміси. Просто сказати ні, я відмовляюся від цього і я не буду з цим ніяк взаємодіяти. І ми всі боїмося зробити щось таке через те, що нас можуть кинути в вогняну піч. Ми всі боїмося, що правильна поведінка нас просто заставить горіти на публіці від засоромлення загальноприйнятих норм. І зазвичай так і відбувається. Але суть в тому, що коли їх було кинуто в піч, тому що вони трималися правильно, вони почали молитися, вони вивищували правильного Бога, і через те в тій печі з ними ходив Син Божий, і вони всі навіть не пахнули димом ні трішки після того, як їх було закликано з тої печі. І як воно взагалі відноситься до ось цієї історії? Суть в тому, що тут фільм, в якому мене запросили ніби зніматись, він в собі тримає таку міні-ідеологію, з якою не погоджуюся, яка може бути репрезентованою як божок, з яким я не погоджуюся. І я міг би піти і знятися якось цьому, і потім вернутися і далі тримати свої моральні позиції. Але суть в тому, що ти стаєш тим, що ти практикуєш. Тому я дійшов до того, що я сказав: ні, я відмовляюся від цього, я з цим не буду ніяк взаємодіяти, і відрубав це при корені. А Біблія насправді вона є книжкою, яка дає історії, які тобі дозволяють зрозуміти, як правильно жити. І як тільки ти розумієш, як правильно жити, і не в поганому сенсі, це не є книжка, щоб тебе відчитати. Абсолютно ні. Це є книжка, яка показує закони природи, яких, якщо ти не будеш дотримуватися, ти будеш страждати. А Бог, бажаючи, щоб ти не страждав, він дає тобі Історії, тому що історія – це те, як ми сприймаємо світ. В ось цій чудовій книжці, яка називається «Дике серце», є такий собі міні-розділ, де на англійській називається «Sabotage», по суті, перекладається так само. І в ньому йдеться про те, що не можна дозволяти собі робити тих дій, які забирають від тебе силу. І в цій ситуації, багатообіцяюча, якою вона звучить, я зрозумів, що мені потрібно від неї відмовитися. Отже, і після тих роздумів над цією ситуацією, я відчув голос Бога, як дивно воно би не звучало, і він мені каже, тобі цього не треба. Відклади це на сторону. І також, що він сказав, ти молодець, що ти дослідив ось цей моментик, ти тепер знаєш, як вибитися в кіноіндустрію з якості актора, але на цьому достатньо. Тобі більше і далі йти не потрібно, особливо в цьому. Якось далі буде. Ти вертайся, займайся своїми справами, пиши сценарій до фільму, який ти хочеш знімати, чим я і займаюся, і все буде добре. І я так і зробив. І після того, як я це зробив, я відчув цілісність з собою. Ми дуже часто в житті, коли йдемо по житті, ми відчуваємо, що потрібно робити або А, або Б. І дуже часто ми не прислухаємося до того голосу. І називай той голос, як собі хочеш, але суть в тому, що якщо ти до нього прислухаєшся, ти стаєш сильнішим, якщо ти до нього не прислухаєшся, ти стаєш слабшим. І чим далі ти до нього не прислухаєшся, тим менше у тебе сили. І для мене є дуже важливим прислухатися до того голосу і ставати сильнішим. Тому що як тільки ти зрадиш той голос, він почне ставати тихшим. І чим більше ти будеш його слухати, тим сильнішим ти будеш ставати. Тому тобі я бажаю, чим далі ти йдеш по житті, тим більше розпізнавати той голос Бога. Для мене це є Бог, тому що по-інакшому воно і бути не може. Я вважаю, що це найправильніше визначення цього феномену. І бажаю тобі бути пильним, тому що пильність – це найбільший скарб людини, так як сказано в притчах Соломона. Тому що нам потрібно дуже багато пильних людей. Чим побільше пильних людей у нас є, тим покраще в нас стає суспільство і взагалі кожне індивідуальне життя. Це було моє повідомлення. Дякую.